Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп достроково залишив саміт Групи Семи у Канаді. Речниця Білого дому Керолайн Левіт пояснила, президент вирішив повернутися додому через події на Близькому Сході. Сам Трамп написав на Truth Social, що, цитую, «всі мають негайно евакуюватися із Тегерана». Сьогодні до саміту G7 у Канаді має приєднатися президент України Володимир Зеленський. Він мав намір говорити із Трампом про купівлю зброї. Ольга Кошеленко продовжить.
У променях призахідного сонця під час групового фото із лідерами Групи Семи Дональд Трамп забирає всю увагу журналістів. Його речниця Керолайн Левіт щойно повідомила в соцмережі X: Президент США достроково залишає саміт і повертається додому через події на Близькому Сході.
Маю повернутися, це дуже важливо. Хочу лише подякувати чудовому господарю. Фантастична робота. Дякую Канаді. Але, напевне, ви бачите те, що і я. Маю повернутися якнайшвидше.
Від цих пояснень Трампа не стає зрозуміліше, чому він перериває участь у саміті. Прем'єр-міністр Канади лише зронить на ходу, що розуміє причини.
Я дуже вдячний президенту за присутність, і я цілком розумію, чому він має повернутися.
Втім, за лаштунками порозуміння не було, пише Нью-Йорк Таймс. Усі, окрім Трампа, лідери виступали за деескалацію на Близькому Сході.
Вже в понеділок увечері, коли пан Трамп вирушив із Канади назад до Вашингтона, він таки підписав заяву щодо Ірану. Іран є головним джерелом регіональної нестабільності та терору, йдеться у заяві, підписаній президентом та іншими лідерами. Ми послідовно наголошували, що Іран ніколи не повинен мати ядерної зброї. Ми закликаємо, щоб розв'язання іранської кризи сприяло ширшій деескалації конфліктів на Близькому Сході, включаючи припинення вогню в Газі. За словами одного з американських посадовців, Трамп змінив свою думку частково через зміни, внесені до початкового варіанту заяви.
Президент США не погодився підписати таку заяву. Трамп стоїть перед критично важливим вибором, чи вступати у війну на боці Ізраїлю, а саме чи знищувати укріплений глибоко під землею завод зі збагачення урану у Фордо.